Ще й блискає.
Ох, яка злива пішла.
Але ля капець. Ого, ого. Стіною, тато. Собі уявляю, зараз але льодошифер зліниться. Юлька наша, до речі, теж змокла. Дерево до готовності стоїть. А десь під яким кутом зовсім інші кольори. Десь, а Височанки не видно взагалі вже. Бриситься. Ну, йде чи не йде? Йде. О. От тепер же дійсно видно, що йде. Яка шикарна буря, ні?
Нижче, трави яблуні.
Ти, ти палець. Ой, зараз планшет намокне.
Так, дальше відійде на.
Тоді балкон зліниться. О, як дерева валяються. Буря мглой небо кроет, вихрь снежные клочья.
Сьогодні чотирнадцяте сі...
Червня взагалі.
червня, чотирнадцяте?
чотирнадцятого.
чотирнадцяте червня. Ох, як повіяло. Вон тополя яка хороша. Як її розриває на. Хоч це ще не буде, звісно.
М, тільки що так гарно завівало.
У мене там картки пам'яті нема. Так що можна не записати. Де я забув, я віддав карту пам'яті і планшет туди. Свиснуть буде, паскуда.
Ну, естественно, що не йде.
Да? Вже намок, намок.
Що ти руки в мене це, да?
Ти могла на свій телефон знімати?
У мене дуже погане якесь зображення.
А мене?
Це ж планшет уж більше ця камера краще.